Послухайте минуту. Хто буде награжден, не розходьтеся, сфотографірую, загрузим. Центр, переможець, построїтеся всі. Хорошо? Хорошо. Значить, кращим бомбардиром по результатам третього чемпіонату Буринського району по міні-футболу став ним Горбач Сергій.
Из-за нас гад вискочив, блін.
Що за вас? За свого таланту.
Енергії спасибо, отак кланяться. За себе.
Так, воротник. Кращим воротарем по вашим бумагам, письмам, подсчетам виявився, <laughs> да, не, Допа Олександр, команда Нова.
А був
Хлопці, не сказав я, значить, бомбардири. Серега 20 забив, Боровик забив 16 плюс сколько? Плюс 1, 17, да, 18?
15 плюс 1, 16.
16, да, Шершак 13, Юра Откида 14. І тут забивав Юра 1, 15.
Я 16 забив.
15, 13 Шершак і 15 Откида.
16 я забив.
16, 17, Шершак 18 забив. І... Короче, вы поняли, да? Суть вопроса вы поняли. Воротники, ви голосували за них. Значить, Допа набрав 14 балів, Денисенко і Коцюба по 9, і у Саші 7 или 8? У Букіна. Саша. Саме менше пропустив Букін. Похлопай, похлопай. Так, гравці теж ви голосували за них. Я знизу вверх скажу, потім назову, щоб не йшли ті, кого буду. Значить, саме більше набрав 9 балів, я зараз скажу хто. Боровик набрав 7 балів, це третє місце. Коротше, друге, третє місце поділили між собою Боровик і Маняк. У Боровика і Маняка по 7 балів. Похлопай. Женька, Маняк із Чащин із богатирської сім'ї і Боровик із Едем молодості. Юра Откидач у нас другий чемпіонат підряд, другий і третій, визнається вашим голосуванням. Так, третє місце у нас зайняла команда «Едем». Я буду називати, наверное, ті, хто є, кого бачу, да? Будете виходити. Рябоконь Володимир. Владик, вийди. Хорошо. Гайдуков Олександр.
Ну да.
Шершак Віктор. Подожди, подожди, забери сразу, передаси Петровичу, да. Корнук Юрій. Похлопай. Денисенко Дмитро.
На месте.
І Подольчак Василь.
А я, Дима.
А, о, Нанаєв Віталій. А він став в стороні, блін, я дивлюся, немає. Нанаєв Віталій.
А я думав, ти вже до енергії його.
Григоровича немає. В нас ще був в составі Сімко заявлений. І Саша. Саша ні одної гри не провів, він лишається медалі. А Сімку ми передадим. Вадим,
Возьми мені одну медаль.
Вадимка, забери ж Григоровичу, отдаси, хорошо, за тортом заходиш, забереш. Диплом за зайняте третє місце попросимо Рябоконь Володимир. Забери.
Дайте одну медаль для понта. Дайте йому ще одну.
Відро йому принеси хай.
Друге місце по різниці м'ячів. Я думаю, ми обсудимо це питання, наверное, сделаем на следующий четвертий чемпіонат на осінь. Ну, во-первых, подумаємо, хто буде грати, тому що дурні ігри, це воно не надо, щоб була боротьба. І, наверное, все-таки зробимо золотий матч, щоб воно було, ми всі хочемо фіналу.
Ну да.
То есть, если ви не будете возражати, значить ми змінимо на осінь. Ну, дойдемо до осені, будемо це. Друге місце лише по різниці м'ячів, усі очки, все зайняла богатирська сім'я Новоселівка.
Молодці.
Капітан вийшов. Да, Коврига, я хотів по списку. Ну хорошо. Коврига Артем. Забери, наверное, сразу цю, или потом, потом, потом. Все. Хлопці, я буду читати заявку. Кого немає, хай капітан або хтось другий вийде, забере медаль. Хорошо? Ільєнко Дмитро Вікторович. Так, Коврига забрав. Стасюк Олег Ігорович. Кириченко Дмитро Анатолійович. Букін Олександр Єгорович. Саша молодець. Наворотник він молодець. Якушев Андрій Миколаївич. Вийдіть кто-нибудь, заберіть. Токарев Дмитро Сергійович. Не-не-не, Женька дальше. А, Женька буде, да, буде. Маняк Євген Вікторович. Маленький.
Тоже Токарев? Ні.
Поздравляємо тебе.
Два маньяка для цього стадіона слишком много.
Биков Іван Андрійович.
А, оце він. О, це походу він.
І попросимо капітана Ковригу забрати диплом.
Я пішов? А, так йому.
Похлопаємо, хлопці. Так, і наш переможець. Команда «Центр». Пора б нам уже, пацаны, задуматься над, чтоб конкуренция. Не, уже конкуренция есть. Ну, надо, наверное, уже подумать над смещением.
Да, задовбала ця Барселона, блін.
Не, ну вони здорово заслужують.
Не, ну да, тут
Пока равных немає. Третій, четвертий, третій, да, третій подряд.
Третій сезон.
Наверное, давайте сначала медали, потом Игорь, капитан, выйдет, забере диплом і кубок. Коцюба МД у мене, да, Коцюба Микола.
Тренер, капитан.
Ткаченко Микола. Васько Микола. Да. Надо в Миколи перейменувати.
Так і буде.
Герич Євгеній. І один Євгеній за те саме.
Герич Микола.
Макогонюк Ігор. Вочел Олександр.
Иностранец. Легионер. А вы, конечно, Барселона. Конечно, если легионеров даже приглашаю команду.
Корнійчук Віталій. Откидач Юрій. Гайдуков Артем. Подожди, Чащин Максим. Ярковский. Міненко Євгеній. Єгор. Вибач.
У нього є
Подожди. Падалко Анатолій хотів сказати. Андрій, да. Решетняк. Дмитро, наверное, да, Денис. Криводед Олександр.
Все, да? Так, и попросим поприветствовать. Команда «Центр», переможець нас. Попросим тренера и руководителя команды Макованюка Игоря. Счастливо, успехов.
Молодці!
Центр, друге и третье место, соберіться, и лучшие игроки, сфотографируйтесь.